З виходом секретів Міміка деякі фанати почали задавати питання, а як білий тигр пересувається? Усім привіт, і сьогодні я розкажу вам причини, чому білий тигр пересувається саме так. Підписуйтеся на мій YouTube і TikTok канал, а я починаю. Давайте спочатку я повідомлю один важливий факт: білий тигр не є привидом Девіда, тигр говорить так само, як Мімік, і його модель у файлах названа Мімік, тому списати на телепортацію, як у Голден Фредді, не вийде. Тепер справді, як же Мімік пересувається? Тут у мене є декілька теорій. Перша – костюм одержимий Девідом. Я розумію, що це звучить тупо, бо я казав протилежне, але послухайте, у грі можна помітити літаючі коробки і випадкові дитячі голоси, що означає, що M C M став одержимим Девідом, а так як костюм є копією його іграшки і, можливо, використовувався М один для ігор, він теж одержимий часткою душі Девіда, через що той і пересувається, а Мімік просто телепортується з ним. Це дивна теорія, я згоден, але це також пояснює галюцинації білого тигра, але якщо вона вам не подобається, ось ще одна, як можна побачити на цьому відео, Мімік може дуже швидко пересуватися, і як ви зрозуміли, я думаю, що Мімік просто дуже швидко бігає, а Стілвули зробили це так, наче він телепортується. На цьому все. Пишіть ідеї для відео у коментарях, всім гарного дня!